Всім привіт! Мене звати Соломія, я фітнес-тренер і вітаю на каналі fershtei fit. Ми трошки змінили назву, тепер ми не сі ді Спорт, тому не губіть нас. Сьогодні я підготувала для вас круте відео в розмовному форматі. Особливо підійде для тих, хто перший раз хоче прийти в спортзал, але дуже боїться. Тож зараз розберемо головні питання. Поїхали! Отож, перше і найголовніше, що потрібно зробити, це придбати абонемент або разове заняття. Це можна зробити або в інстаграм-сторінці, або на рецепції залу. Там завжди буде сидіти адміністратор, тож вас зустрінуть. Вам дадуть ключик, в шафці якої ви будете зберігати свої речі. Обов'язково про що потрібно пам'ятати, це зручне спортивне взуття та зручний одяг, щоб вам нічого не заважало рухатись та щоб ви почувались максимально впевнено. Найважливіше, про що ми пам'ятаємо перед будь-яким тренуванням, це наш фізичний стан. Якщо у нас є якісь болячки, травми, обов'язкова консультація або з тренером, або з вашим лікарем. Без цього тренування починати не можна, щоб не травмувати себе ще більше. Розпочнімо наше тренування з розминки. Найперше, що ми будемо робити, це багатофункціональна розминка. Вона налаштована на те, щоб ми розігріли абсолютно кожен м'яз нашого тіла від рук до ніг. Тренування на функціональну розминку ми відзнімемо та закинемо наступним відео на наш YouTube канал. А після розминки ми можемо трошки зробити кардіорозминку. Для цього підійде будь-який тренажер в вашому залі, який розрахований для цього. Наприклад, бігова доріжка. Включається вона в кожному залі по-різному. Зазвичай все пише на панелі. У нас є два режими, які ми можемо регулювати. Перший – це швидкість та інтенсивність. Інтенсивність – це підняття вгору. Для розминки я рекомендую швидку ходьбу. Достатньо п'ять хвилин. Ми гарно розігріли наше тіло і тільки після цього можна починати повноцінне тренування. Я рекомендую спочатку обрати групу м'язів, яку ми будемо тренувати. Це можуть бути ноги, сіднички, прес, спина, руки, будь-яка група м'язів. Сьогодні розберемо тренування на сіднички та спину. Раджу це комбінувати.
Пропоную розібрати декілька тренажерів, які є в кожному залі. Перший – жим ногами лежачи. Спочатку перевіряємо наявність ваг, тому що часто люди забувають забрати з собою бліни. У мене стоїть п'ять кілограм. Перший підхід ми завжди робимо без ваги, щоб наше тіло привикло. Плюс, так як це перше тренування, ми робимо все з мінімальною вагою. Вихідне положення. Поясниця прижата, голова лежить, ноги ми ставимо широко,
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, moves, gotta grab it, fuse like a magnet.
трошки вивертаємо носочок. Обов'язково таз має бути вільний, не підкручуватись.
I ain't playing, got a weird hours, I'ma work nine.
Знімаємо фіксацію
If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma
і опускаємо. Опускаємо до того моменту, поки таз не буде підкручуватись. Тобто ось такого в нас не має бути. У нас таз стоїть чітко, поясниця прижата, голова та шия розслаблена. Тримаємось руками за опору та починаємо рух. Коліна до кінця не розгинаємо.
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Після того, як закінчили, потрібно поставити опори. Вони можуть відрізнятись у вашому тренажері. Зараз ми розберемо одну із найпопулярніших вправ для сідничок – тяга. Для цього нам знадобиться штанга або гантелі. Їх ви можете знайти у місці, в залі, де вони всі разом знаходяться. Тож, техніка виконання. Ноги ставимо на ширині плеч, щоб між ними була ніби одна стопа. Ми робимо легкий нахил вперед, коліна при цьому зігнуті, спина рівна, спина, шия та куприк – одна лінія. І робимо нахил. Після того, як ми розібралися з вихідним положенням, можемо брати в руки штангу. І знову те саме. Нахил, спина рівна. Рух буде близько до ніг, тобто вниз і вгору. Таз ми відводимо назад. Чуємо розтягнення по задній лінії стегна.
Дану вправу, дану вправу рекомендується робити з вагами до десяти кілограмів, якщо ви робите її вперше.
Сідничний мостик. Нам знадобиться валик. Він є майже в кожному залі для того, щоб ми не передавили собі живіт.
Тож, вихідне положення. Ми сідаємо, впираючись спиною та лопатками в нашу лавку. Руки приблизно до п'яток. Так ми вираховуємо ідеальне розташування ніг. Ноги широко. Беремо наш валик та ставимо його на штангу. Штанга також не більше десяти кілограмів. Якщо ви робите, звісно, перший раз. Лопатками ми впираємося в лавку. Щоб піднятись перший раз, ми можемо допомогти собі ліктями, тим самим виштовхуючи таз вгору. І вихідне положення ми як рівна лінія. Коли опускаємося вниз, пам'ятаємо, це все одна суцільна лінія. І з сильним штовхом наверх. Так само злазимо, сідаємо на сіднички, ноги розслабляємо. Якщо штанга не важка, ми можемо її просто перекинути на бік. Присяд в тренажері. Розберемо вихідне положення. Стаємо на платформу.
Робимо підйом. Поясниця повністю прижата, спина також. Беремось руками за тримач та опускаємось до рівня дев'яноста градусів, можна трішки нижче. Головне, щоб таз не підкручувався. І підйом. Коліно тут повністю не розгинаємо. І поїхали. Нажимаємо на педаль та фіксуємо тренажер.
Дана вправа буде більше акцентом на ноги, але попка теж у нас буде трішки працювати. Перейдімо до спини. Тяга вертикального блоку. У нас є місце, де ми можемо регулювати вагу. Для початку буде достатньо три кілограми. Вихідне положення. Сідаємо, ноги прижимаємо, кут дев'яносто градусів. Приспускаємо валик, щоб у нас було щільно прижато коліно. Отут можна відсунути. Ось так, під вашу висоту. Повинна бути щільна опора, щоб впиралося в коліна, щоб вони були зафіксованими.
Беремо рукоять простим хватом. Спина рівна. Ми не робимо сильний наклон назад або вперед. Цього не треба робити. Стоїмо прямо. І рух у нас буде відбуватися за допомогою наших плечей та широкого м'язу спини. Ми розслабляємось вперед, приводимо плечі та робимо опуск до себе, до грудей. Коли ми опустили руки, лопатки в нас звелися, опускаємо до рівня носу. І вгору. Розслабили. Привели до носу, лопатки звели і вгору. Коли закінчили, відпустили.
У нас є місце, де зберігаються резинки. Обираємо невеликої пружності і йдемо до нашого турника. Стаємо на опори, тримаємось міцно руками. Спочатку ставимо одну ногу на ленту, тримаємось руками, міняємо положення і можемо ставити вже другу ногу. Тут треба обережно залазити. Виконуємо підтягування. Плечі стараємось тримати опущеними і не піднімаємось вище рівня носу.
По тій самій схемі ми злазимо. Спочатку одну ногу виставляємо і тоді вже забираємо другу. Все робимо обережно. Беремо гантелю, у мене три кілограми. На перший раз цього буде цілком достатньо. У нас є лавка, яка в неправильному положенні для цієї вправи, тож ми її відрегулюємо. Одна нога в нас буде в опорі, а друга на лавці. Якщо права нога стоїть на лавці, тоді ліва рука буде працювати. Виставляємо руку, коліно, рівна лінія. Для того, щоб таз був на одній лінії, без оцього перекосу, ми стаємо на носочок. Беремо гантель та починаємо рух. Спочатку ми відводимо плече, приводимо і тоді рух ліктя назад. Зафіксувались і можна повторювати рух. Знову ж таки вниз, провели плече, рух назад, лопатки звели і так весь час. Виконуємо вправу для однієї та другої сторони.
Також ви можете виконувати будь-яке відео з нашого YouTube каналу в тренажерному залі. Тут буде достатньо гантель, щоб ви могли експериментувати з вагою. Дуже важливо слідкувати за технікою виконання вправ, особливо з великою вагою. Коли ми працюємо на тренажері, ми спочатку робимо без ваг та тренуємось правильно це робити. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, краще цю вправу не робити. Або спочатку дуже довго вчитись. У якості заминки рекомендується робити динамічний стрейчинг, обов'язково динамічний, і міофасціальний реліз. Ось таким вийшло наше відео. Ми дуже надіємось, що змогли допомогти вам. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі, як вам такий формат. Ми можемо продовжувати та знімати ще більше. З вами була я, Соломія, і наш канал fershtei fit.